Щиро вітаю всіх, хто завітав в цей день в Дім Божий для того, щоб помолитись, подякувати Богові за те, що Він благословив нас в цьому році. Тема наших сьогоднішніх молитовних читань – «Бог невпинно шукає». Приступимо до них. Євангеліє – це Божа сила змінювати життя. Павло проголошує в посланні до Римлян один шістнадцять: «Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що вона – Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові». Боже Слово розкриває і демонструє безмежну любов Господа, відкриває Його милосердя та показує Його невпинне бажання спасти всіх своїх дітей. Зверніть увагу, що Павло називає дві групи людей, на яких спрямована ця сила спасіння. Євангеліє для юдеїв і для греків. Юдеї представляють релігійне братство, тобто тих людей, які виросли в церкві. Греки ж представляють тих, котрі ніколи не були частиною церкви. Проте Євангеліє потрібно обом групам. Обидві групи однаково цінні для Бога. І вони були втрачені, якби Господь не шукав їх. Найвизначніша тема Біблії – Божа сила спасати. Від книги Буття до Об'явлення усе Писання підтверджує Божі пошуки і свідчить про його невтомні зусилля спасати людство. Біблія містить калейдоскоп героїв від найдосконалішого до найгіршого, чиї життя свідчить про перетворювальну та спасенну силу Євангелія. Цей процес спасіння завжди ініціює Бог. Іноді, розповідаючи про своє спасіння, люди кажуть, коли я знайшов Господа. Хоч я розумію, що вони мають на увазі, однак такий опис некоректно відображає історію спасіння. Ця історія ніколи не розповідає про пошуки людини, а про невпинний пошук Бога. Господь не загубився, не його потрібно було шукати. Не ми знайшли Бога, а Він знайшов нас. В Едемському саду Бог кличе: «Адаме, де ти?» Писання рясніє прикладами того, як Господь шукає загублених. Він знайшов Авраама на горі Морія, Йосипа у ямі, Мойсея біля охопленого полум'ям куща, Іллю у печері, Давида під час випасання овець і Павла верхи на віслюку. Бог шукає людину. Ось тема Слова Божого. Біблія стисло розповідає про пошуки людини і перелічує численні Божі діяння в межах плану спасіння. Історії, які містяться в Божому Слові, підбадьорюють і дають зрозуміти, що робить Бог у житті всіх створених істот навіть зараз.
Господь не пасивно очікує, поки ми прийдемо до Нього. Натомість Він активно і наполегливо шукає нас. У розділі п'ятнадцять Євангелія від Луки міститься короткий, але вичерпний опис того, як Бог намагається спасти своє творіння. Господь діє активно. Елен Уайт нагадує нам, Бог не зважає на особу, натомість однаково дбає про всіх створених ним людей. Ми часто не бачимо, як Бог шукає, але Він невпинно це робить. Господь ініціював план викуплення, щоб знайти і спасти мене. Він допустив низку обставин, які скерували мене на певний шлях, щоб дати мені можливість вибрати його і змінитися завдяки силі Євангелія. Зараз настав час для наших молитов. Будемо дякувати Богові за те, що Він знайшов нас в цьому світі, що Він направив нас на той шлях, який веде до життя вічного, за те, що Він ініціює наше спасіння. Дві-три молитви залу.
Книгу Біблії ми пізнаємо Тебе, єдиного живого Бога і того, кого Ти післав, Сина Твого єдинородного Ісуса Христа. Господи, в, свої, в Твоєму Слові, в своєму Слові, Господи, в своєму Слові, Господи, Ти навчаєш нас, докоряєш нам, Ти відкриваєш нам надію на вічне життя. Господи, Ти пожертвував своїм Сином і віддав Його як жертву за наші гріхи. Ти, Боже, розумієш, що ми слаба плоть, ми люди грішні. Ти прости нас грішних, що ми часом засмучуємо Твоє святе обличчя. Простивши нас, Господи, не залишай нас в цьому грішному світі, де так багато зла, де так багато тривог, де так багато спокус. Дай нам силу Духа Святого в повній мірі, щоб ми могли бути Твоїми добрими дітьми, щоб ми могли своїм життям славити Тебе, єдиного живого Бога. Господи, дякуємо Тобі і за цей час, невпевний час, час війни. Ти зберіг нас, і ми Тобі безмірно за це дякуємо, що до цього часу Ти помагав нас, нам, Ти чув наші молитви, Ти нас оберігав під час повітряних тривог, Ти дарував нам мир і спокій. Дякуємо Тобі, Господи, за ту надію, яку Ти даєш нам в Слові Своєму, за надію на вічне життя з Тобою. Слава, честь, хвала, подяка Тобі, єдиному живому Богу, який достойний прийняти славу, честь, хвалу, подяку від мене, від моєї церкви, від мого народу, від всіх людей, племін і язиків, бо іншого Бога немає. Слава, честь, хвала, подяка Тобі во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дня ми прийшли перед лице Твоє і дякуємо за всі милості, добродійства і ласку, за цей рік прожитий, за охорону, опіку, що Ти дав нам сили, здоров'я, працю, хліб щоденний і воду. Прости нас, грішних Ісусе, дорогий, і ми Тобі вдячні за те, що Ти знайшов нас в цьому грішному світі, вмер за нас, але Ти воскрес, Ти дав нам надію на вічне життя. Ми віримо, Господи, що Ти приготував нам оселі, що коли Ти прийдеш, що ми могли зустріти Тебе з нашими рідними і близькими. Дякуємо також за Слово Твоє, яке ми маємо, що ми можемо черпати з нього всі істини, які Ти дав для людини. Тобі нехай буде хвала і честь, як Отцю, Сину, Святому Духові. Амінь.
Амінь.
Я також хочу подякувати Господу Тобі за те, що я живу до цього часу, що я, що я вчора була на служінні і сьогодні їду, таке сонечко гарне, так чудово, так прославляють. Господи, хочеться радувати, що Ти такий, Господи, добрий, що нам посилаєш таку гарну погоду, що, ми живі, що я залишила, що Ти мене залишив живу до цього часу, що я прожила цей рік. Дякую Тобі, Господи, за все. Дякую Тобі за всі Твої благословіння. Дякую Тобі за, за життя і за, за Твого Сина Ісуса Христа, який ви, пішов, залишивши славу неба, зійшов в цей грішний, шукати нас, таких грішних, і спасати нас. Боже, дякую Тобі за Твою, Твою святу кров, пролиту на Голгофському хресті. Прости мої провини перед Тобою, чим я Тебе засмутила, чим я Тебе, Господи, могла зневажити або щось. Ти мені, Господи, прости, прости мене за все. Господи, прошу Тебе, також дякую Тобі за своїх рідних, за своїх дітей, внуків, Господи, що, ти, що ми зараз ще всі живі, здорові. Господи, що Ти провадь нас і цей новий рік, якщо Ти можеш це зробити. Господи, і ми надіємося на Тебе, покладаємося на Тебе, все, все вручаємо, все в Твоє життя, ну, своє життя вручаємо Твої святі Божі руки. Прошу Тебе за свою родину всю, щоб вони, Господи, могли Тебе прийняти як свого особистого Спасителя, мої внуки. Боже, дякую Тобі за всі Твої благословіння, Господи. Дякую, дякую, дякую. Ім'я Ісуса Христа, моя молитва. Амінь.
Амінь. Запрошую сідати. Продовжуючи наші роздуми, ми зараз е, прочитаємо цікаву історію е, про те, як Господь знайшов загублену в цьому світі сім'ю. Усе почалося з того, що член, члени церкви адвентистів сьомого дня прийшли в наш квартал і провели опитування, щоб знайти тих, хто зацікавлений у вивченні Біблії. Нікого з моєї сім'ї не було вдома, проте на уроки записалася наша сусідка місіс Джонс. Дізнавшись, що ці люди були адвентистами, вона попросила не повертатися їх, а натомість звернутися до сім'ї по сусідству. Вони прийшли до нас, і моя сім'я погодилась досліджувати уроки з вивчення Біблії.
Ці віруючі представили нам вістку про суботу, а їхні докази на користь того, що субота є днем відпочинку, здавалися мені переконливими і неспростованими. Проте мені було чотирнадцять років, я серйозно займався спортом, грав у баскетбол, футбол і бейсбол та був членом місцевого хлопчачого клубу. Оскільки всі ігри зазвичай по суботах, я не був готовий відмовитись від спорту і приєднатися до церкви. Потім дещо сталося. Раптом мої батьки вирішили переїхати з нашого будинку на чотири сім'ї в окремий дім. Так вони забрали мене з того кварталу, подалі від хлопчачого клубу і тих видів спорту, якими я любив займатися по суботах. Приблизно через рік після нашого переїзду диякони, які проводили з нами уроки з вивчення Біблії, прийшли відвідати нас і знову запросили до своєї церкви. Однак я все одно не мав бажання. Через кілька тижнів один із них захворів, і ми з татом відвідали його в лікарні. Цей чоловік був дуже хворий, і коли він запитав, чи можу я допомогти йому, я погодився, оскільки думав, що йому потрібна вода або слід покликати медсестру. Натомість він запитав, чи я піду до церкви для нього наступної суботи. Я вже сказав так, про що він мені нагадав, тож я дотримався слова. Бог знайшов мене, і згодом я прийняв хрещення в тій церкві. Моя історія – це послідовна оповідь того, як Бог шукав мене. Хто спонукав адвентистів провести опитування в нашому кварталі? Хто змусив місіс Джонс направити їх до моєї сім'ї? Хто вплинув на рішення моїх батьків переїхати з того кварталу? Хто направив дияконів до нас пізніше? Хто надихнув мого батька відвідати диякона в лікарні? Хто спонукав диякона просити мене зробити йому послугу? Хто дав мені волю сказати так? Це Бог так керував подіями мого життя, щоб дати мені можливість прийняти Євангеліє. Отже, Бог шукає кожну людину. Господь досі керує подіями в нашому житті так, щоб дарувати нам спасіння. Неважливо, виросли ви в церкві чи ні, Господь шукає і шукає, щоб спасти вас. Ніхто не може бути настільки злим чи зіпсованим, щоб Бог перестав шукати його. Не існує настільки зламаного життя, яке сила Євангелія не могла б відновити. Ніхто не опустився настільки низько, що сила Євангелія не змогла б підняти його. Не існує настільки заплямованого гріхом життя, яке сила Євангелія не змогла б очистити. Там, де намножився гріх, Безмірно виявилась Божа благодать. Римлян п'ять двадцять. Біблія – це барвистий гоблен історій про те, як Бог шукає людство, щоб дати нам надію на силу Євангелія. Господь не дивиться на обличчя. Добра новина Євангелія полягає в тому, що Бог шукає тебе. Чи Він знайшов тебе? Якщо ні, Він досі шукає. Зараз я би хотів поділитися з вами влучною історією на тему нашого читання про те, як Господь знайшов загубленого члена церкви адвентистів сьомого дня в цьому світі. Цікава передісторія, як я знайшов цю історію. Я сидів діда свого прадіда в кабінеті, і в мій зір попала цікава книжка. Її назва «Історія церкви адвентистів в Києві». Я її оглянув і вирішив прочитати її на випадковій сторінці. Бог зупинив мої руки на тій сторінці, на якій була ця чудова історія про цього чоловіка. Його звати Володимир Федчишин Олексійович. Він народився тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Його мама була православною християнкою, скромною, і так виховувала свого сина. Вони росли, він ріс у місті Летичеві, і там були різні церкви, синагоги і невелика група адвентистів. На вулиці, в якій вони жили, жили також пару літніх е, адвентисток. І вони приходили в гості до його мами і проповідували їй. Згодом прийшов час, вона побачила доброзичливість цих людей і прийняла вістку, яку вони принесли в їхній дім. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році прийняла хрещення і стала членом церкви адвентистів сьомого дня. Після цього вони стали об'єктом глузувань, оскільки, нагадую, події відбувалися в Радянському Союзі. Минув час, Володимир закінчив школу, П Т У, почав працювати і, отримавши першу зарплату, відсвяткував її за всіма правилами його світських друзів. Він якось до-, прийшов додому, впав на ліжко і, проснувшись від хмільного сну, побачив маму, яка стояла вся заплакана над ним і шепотіла щось Богу, згадуючи його ім'я. Пройшов час, Володимир переїхав з Летичева до Києва, влаштувався на роботу, оселився в гуртожитку. По вечорах він ходив до парку на танці, загалом жив життям світської людини.
Володимир любив е, дивитися на історичні різні будинки, вулиці, і якось натрапив на вулицю Ямську. Він побачив там будиночок, маленький будиночок з віконцями, і побачив, як туди заходять різні скромно одягнені люди. Молодь з гітарами, старші люди, різні, хто заходив туди. Йому стало цікаво, і він вирішив зайти туди. Зайшовши туди, він побачив, що це дім молитви. Він тихенько сів на веранді, на крайньому стільчику, щоб в разі чого швиденько вийти. Але почалося служіння, і вийти йому вже було незручно. Він так просидів все служіння, ледве дочекався кінця, він думав непомітно втекти. Але не вдалося йому втекти. Біля хвіртки його зустрів молодий чоловік, який привітався з ним, познайомився, порозпитався про його життя, розказав, що це дім молитви адвентистів сьомого дня. Розказав, коли відбувається тут богослужіння, і запросив його приходити ще. Володимир, в свою чергу, пообіцяв, що прийде. Але минав час, буденні дні, суєта, його захоплював цей світ, і він ніяк не, не знаходив часу, щоб прийти в дім молитви. Але в цей час його мама молилася про нього, і Дух Святий невпинно працював над його серцем. Дух Святий докорив йому і нагадав, що потрібно виконувати свої обіцянки. І ось він знову опинився на Ямській. І там його зустрів цей молодий чоловік радісно. Там він познайомився з різними людьми. Йому вже не хотілося ходити замість служіння на танці, в парк. Йому хотілося приходити до церкви. Минув час, він пройшов різні складні випробування, і він прийняв вночі хрещення в Дніпрі і став активним членом церкви адвентистів в Києві. Ці історії є чудовим прикладом того, чудовим незбагненним прикладом того, як Господь невпинно шукає кожну людину на цьому світі. Для нього важливо кожне серце.
Він до останнього бореться за серце кожного з нас. Але зараз наше серце в скорботі за тих, кого диявол забирає в цей світ своїми спокусами і веде до вічної загибелі. Тому зараз ми об'єднаємось в молитвах по двоє, по троє і будемо просити за тих людей, які загубилися в цьому світі, за тих людей, яких невпинно шукає Господь. На завершення помолюся я.
Дорогий Отець наш Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за день, який даруєш нам, за чудову погоду. Дякуємо, що маємо можливість прийти тут і прославити Твоє святе ім'я. Дякуємо за рік, який вже підходить до свого кінця, за те, що Ти благословляв нас в кожному дні та дарував нам достаток, Ти охороняв нас від всякого зла, яке є в цьому світі. Дякуємо, Господи, що ми зараз знаходимося тут і можемо перебувати з Тобою. Дякуємо, що знайшов нас в цьому світі. Зараз, Господи, ми Тебе благаємо за тих, кого диявол своїми різними підходами хоче забрати людей від Тебе. Він хоче забрати їх для вічної погибелі. Але ми благаємо, Господи, Ти шукай їх і благослови, щоб їхнє серце відгукувалося на Твої пошуки. Ми просимо, прости нас, в чому ми розчаровували Тебе, де ми не виконували того, що хотів від нас Ти. Ми просимо, благослови, щоб в новому році ми ставали все краще і краще і наближались до Тебе все ближче і ближче. Просимо, даруй нам Духа Святого, благослови, щоб ми поширювали Твою вістку Євангелії і щоб в скорому часі зустріли з радістю Тебе на хмарах, Господи, величний Твій прихід, і Ти забрав нас в своє Царство Небесне. В ім'я Ісуса Христа, наша молитва. Амінь.